Hey, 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 where do you think you're going? It's so late, late, late. What's wrong? I said I can't stay. Don't have to give a reason. It's just me, me, me. It's what I want. So how do we get?
Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Ну що, настав той час, коли я продаю свого Джорні. Точніше, обмінюю. Мені дуже подобаються обміни, тому що обмін – це якась нова несподіванка, що запропонують і так далі, і тому подібне. Тож, друзі, їдемо переоформлювати.
Even if I'm not here to stay, I still want your heart. Your heart for takeaway, yeah, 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 yeah.
Пробіг зараз 32 580. Коли я її відновив, було 23 900. Ну, це було більше року тому.
Your heart for
Чекаємо на експерта. І такі нові правила при оформленні і переоформленні. Раз, два, три. Що зараз у нас 8 ранку. Нові правила для оформлення і переоформлення транспортних засобів. Вам треба спочатку пройти експертизу, і цю експертизу ви можете пройти заздалегідь. Тобто за 10 днів ви можете, 10 днів діє експертиза. І при реєстрації через сайт онлайн ви маєте тепер отримати два талончики. Перший на експертизу, другий на реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів. У нас був талончик лише на експертизу. От, і ми тут вже швиденько взяли талончик на реєстрацію. Дуже довольні, що це був розрив по часу, там одна годинка, тобто нормально. Так що проходимо експертизу.
Yeah. Your heart for takeaway, yeah, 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 yeah. Your heart for
Так, друзі, на нову машинку отримав новенькі номери. Антон Євгенович, це я. А тут Христос Воскрес.
Can I tell you something just between you and me? When I hear your voice, I know I'm finally free. Every single word is perfect as it can be. And I need you Here with me. When you lift me up, I know that I'll never fall. I can speak to you by saying nothing at all. Every
Ну що, ходімо, покажу вам свою нову автівку. Як ви гадаєте, отой біленький, да? З одеськими номерами такі гарненькі, да? Опельок ні, опельок ні. Чи може Passat? Ладно, пішли.
Here with me every day.
Друзі, запропонували мені обмін на Soul. Я був цьому довольний і радий, тому що, друзі, завжди я кажу, обмін – це дуже цікава тема, щось новеньке, на собі прочувствувати нову автівочку. Я вже на ньому проїхався. Ну, звичайно, проїхався, звичайно, подивились її. Отже, друзі, Джорні їде у Харків, а Soul буде в Кривому Розі.
I'll never fall. I can speak to you by saying nothing.
Подивись, там хазяїна не видно.
Every single time I find it harder to breathe. 'Cause I need you here with me.
Така якась рамка, я таких ще не бачив. Якась харківська. Будемо дізнаватися у власника. Ну, хоча власник, у попереднього власника, як її знімати.
Won't go away. Now I know I'm falling in deep. 'Cause I need you here with me every day. You're saying the words that I want you to say. There's a pain in my heart and it won't go away. Now I know I'm falling in deep. 'Cause I need you here with
Да. Друзі, хочу вас познайомити з Олексієм. Олексій – це тепер вже власник Джорні, а я власник його Сола. Олексій сам з Харкова. І що вам хочу сказати, є такі, от мене часто запитують, чи ти підбираєш авто, чи не підбираєш. В мене є, я не підбираю, але є до вас, ну, така найголовніша рекомендація. Звичайно, ви купуєте коли автівку, ви її там оглядаєте і так далі, але найголовніше – це те спілкування, яке у вас є з власником того авто, яке ви хочете купити. І це найголовніше. Ви спілкуєтесь, і якщо ви розбираєтесь в людях, то ви, ну, напевно, далі можете і не дивитися автівку. Якщо ви розумієте і довіряєте людині, то він дійсно розкаже все, що є з тією автівкою, все, що було. І так воно... Це напевно, найголовніший і Напевно, самий головний, самий важний момент, найважливіший момент у придбанні і підбору авто.
Найважливіше.
До речі, Олексій має теж свій YouTube канал.
Є таке.
Я посилання залишу в описі. Олексій там збирає Лего, і до того ж я там подивився, це такий був такий 4х4 такий апарат, який там заїжджав там і на подушки.
Велике. Так.
Взагалі так круто, ну дуже прикольно. І я, напевно, ще буду спілкуватися далі з Олексієм з приводу цих іграшок. Ну, мене це навіть зачепило. Тож перейдіть за посиланням на канал Олексія, підтримайте його. Він починаючий, в нього там... Та я теж там починаючий, що ми там будемо казати, але я думаю, вам теж буде цікаво. Ходімо з нами на Джорні вішати нові номери. Все чудово. Ну і традиційний обмін ключами. Зараз ще речі заберемо.
Обмін пішов.
Так що хай машинка радує, хай дарує тільки позитивні емоції, але 283 конячки, будьте обережніші.
Так, і вас. Так.
Це так ластівка, хочу, щоб з неї все було добре. Так що дуже дякую і за знайомство, і за обмін.
Будемо дивитися. Так, навзаєм.
Дуже дякую. Все, тоді забираємо всі речі. Все, друзі, обмін завершено і фінансово, і документально. Друзі, ну і скільки ж тут грошей, як ви думаєте? Давайте я вам даю 5 секунд, напишіть, будь ласка, в коментарях, підтримайте цей відос. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут 7 і 5. Гарної поїздки вам, гарного дня.
Так, і вам.
До побачення. Дуже приємна людина, дуже дійсно. Якщо міняєте, купуєте, дивіться на людину. Це дуже важливий елемент. Дуже.
Незвично бачити мого джорніка з іншими номерами. Як буде измена по-українськи?
Зрада.
Зрада, зрада. Ні, ну це не зрада, це все офіційно, все нормально. Зараз будемо їхати на Солі. Трішечки вам розкажу про цю автівочку, буквально трішечки. Потім покатаюся ще на ній і більш детально розповім про плюси, мінуси, так би мовити, вже буде відео від власника. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього обміну, ну і взагалі з приводу сола. Так що так, поїхали кататися на солі, на Kia, на солі.
I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight.
Так, друзі, я вже їду на своєму новенькому Kia Soul. До речі, що ж це за машинка? Машинка 2017 року, американець. Була маленьке пошкодження по передній частині, фотки ви зараз бачите. По салону лише була стріляна подушка в кермі і пасок безпеки водія. Відновлена вся на совість, бачу, як все зроблено, все і в зазорах стоїть, все добре. Тому, друзі, пробіг у машинки 23,5 тисячі миль, це близько 37 тисяч кілометрів. Машина, ну, стан нової. Стан нової машини, як в мене і Джорні був стан нової машини. Але проста комплектація, тобто тут вона на автоматі, але все максимально просто. Є Bluetooth, камери заднього огляду, на жаль, немає. От, є мої улюблені тканина, як це буде, тканеве сидіння.
Крісла з тканини, дуже приємно, підігрівів, на жаль, немає, але сів в холодну машинку, тепло, комфортно, зачетно. Мені дуже подобається. От не знаю, і знаєте, одне, я окремо зніму про нього ролик, буде випуск. Мотор тут, до речі, 1.6, GDI-ний мотор, газ ставити невигідно, лише там п'яте покоління, дорогий і так далі. Тобто тут прямий вприск палива. От. І перше, що хочу відмітити, дійсно приємна машинка. Я ніколи не дивився в сторону Kia Soul. Ну, якби не можу сказати, що вона мені подобається чи не подобається. Ну, якось я рівно до них відносився. Маленький джипік, посадка, як у джип, немає того, що я дуже не люблю в седанах, що ти дуже низько сидиш. Ні, тут нормальна посадка, ти сидиш як в невеличкому кросовері, дуже зручно. І одразу ж хочу вам розказати таку штуку. Оця бокова підтримка ярко виражена, дуже-дуже комфортно сидіти. І це дуже рідко, коли ти сідаєш і от все зручно, і от максимально комфортно. В таких кріслах заздалегідь можу сказати, що можна сидіти в них досить довго. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб подивитись найближчим часом повний ролик про Kia Soul. От, в мене є певні побажання на майбутнє, і це не Kia Soul. От, тому я не думаю, що Kia Soul в мене довго затримається. Хочу електричку. Якщо у вас є там якісь побажання, обміни і так далі, будь ласка, пропонуйте мені обміни на якісь електрички, а може і не на електрички, буде дуже цікаво. Друзі, а тим часом їдемо визволяти мою Октавію. Хто пам'ятає, в мене на каналі була моя Октавія 5. Ситуація така. Октавія стоїть на автоплощадці, де виставив я її на продаж, але прийшла зима, акум розрядився, давай відчиняти її через ключ, ключем, а лічинка провертається, тобто взагалі крутиться на 360 градусів. Я цього не очікував, ніколи не доводилося мені її відкривати з ключа, але така ситуація. Ми вже поколдували і подавали живлення через усілякі лампочки, все до чого доставали, і всередині там уже були там червоні вогники, але вона не відкривалась. Зараз визвав спеціальних людей, які допоможуть нам це зробити, тож поїхали далі зі мною на цікавий експеримент зі Шкодою.
Hurt you.
Тож, друзі, у фіналі цього випуска я став власником нового Kia Soul. Ну, як нового, 2017 року, да? Для мене він новий. Тож, друзі, далі буде багато цікавого контенту, будемо вскривати мою шкоду і буде багато ще цікавих пригод. До того ж, Outlander з Канади пригнав. Тож буде цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. От, ну і до зустрічі у новому випуску. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. Па-па.
Called me weak,
Діти, дивіться, в нас нова машина.
like I'm not just somebody's daughter. Could have been a nightmare,
А ну подивіться, яка
but it felt like they were right there.
Range Rover? Kia. Так.
Range Rover. А що ще може? Які варіанти?
And it feels like yesterday was a year ago.
Kia. Kia.
А подобається ця Kia?
Так.
Anybody know?
Це наша нова машина.
Але в перший раз просто її бачу.
No, and I don't wanna let 'em down. I had a dream. I got everything I wanted. But when I wake up, I see.